Сьогодні буду готувати пиріжки з капустою. Нашаткувала капусти, підсолю її трішечки, піджмакаємо і будемо тушкувати на сковороді для наших пиріжків майбутніх. Висипали в сковорідку нашу капусту і нехай вона тушкується. Будемо місити тісто. Замішуємо наше тісто. Виливаємо стакан теплої води, не гарячої, теплої. Вона тепла, просто пар йде, бо кидаємо 50 грам дріжджів. Розмішуємо. Добавляємо 2 столові ложки олії. Теж перемішуємо. Додаємо 2 столових ложки цукру. Підсолюємо. Все це перемішуємо. Добавляємо одне яєчко. Перемішуємо. І додаємо просіяну муку. Чуть не в камеру. Перемішуємо і поставимо наше тісто трошки підійде, поки наша капуста тушкується. Добавили остальну муку і перемішуємо. Входить десь 3 стакана приблизно. У кого як. Отаке тісто вийшло. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Тісто підійшло. Дивіться. Добре підійшло. Наша капусточка теж зготовилась. Зараз будемо пересипати її в миску. Тепер формуємо наші пиріжки. Ложимо трохи тіста. Робимо так. Ось такий блинчик получається. Тепер накладаємо капусту. Так, і формуємо пиріжечок. Ось такі пиріжечки виходять. І так ліпимо, поки всі не зліпимо. Такі красунчики ось виходять у мене. Ті, що перші, вже трошки збільшились, так як вони вже попідходили. Зараз буду жарити вже в сковорідці. Олійка вже накалилася, буду викладати пиріжки. Перед тим, як класти, я їх трішки видовжую, щоб вони були... Ой, трошки порвався, ну нічого. На сковорідку влазить 3 пирожки, 3-4. Ну, коли як помістиш. Це ми ось закрили ранку.
Влізло 4 пирожки. Жаримо на невеликому вогні, ну й не на маленькому, на гарно розігрітій олії до золотавого кольору. Наші пиріжки підрумянилися, будемо перевертати. Ой, які файні. О, красота! Ай, самій то неудобно перевертати одною рукою знімати. Ну нічого. Мастер-клас покажу. О, дивіться, які класні. Пиріжечки готові. Викладаємо на нашу простелену салфеточками мисочку. Так. Гарячі, звісно. Ось такі красиві пирожочки виходять. Такі пиріжечки в мене вийшли. Таких багацько вийшло. Такі смачні будуть, я думаю. Всі з капусточкою. Ну, десь около 20 штук вийшло. Якраз і капусти впритик хватило, і всього. Тому всім приємного апетиту!